Давайте бути чесними, <laughs> якщо тобі хтось каже, що ти можеш змінити все своє життя за тридцять днів, пишучи щоденник програмування, тільки дай мені тисячу євро, я тобі розкажу, як правильно його писати, то це повніший скем і шахрайство. І сьогодні я вам розповім, чому насправді щоденник програмування ніхера не работає і що робити замість нього. Привітики! Давно не бачились. Значить, сьогодні тема щоденника програмування. Це така дуже десь в двадцять першому, двадцять другому році, це така була трендова тема, щоденник програмування, і досі ти можеш побачити інфлюенсерів, які, типу, про це говорять, розказують і так далі. Але тут дуже багато але. <laughs> Давайте почнемо з того, чому щоденник самопрограмування насправді не працює. І зміни за тридцять днів ви ніколи не отримуєте за допомогою цього щоденника. Чому? Тому що у нас змінюється щось в житті, коли у нас змінюється щось в оцій коробці, в психіці, коли у нас психіка починає змінюватись, починає змінюватися наше життя. Легко і просто. І для того, щоб ми перепрограмували все своє життя і змінили його, нам треба змінити свою психіку. І це неможливо зробити за тридцять днів. І за тридцять три дня теж неможливо. <laughs> Тому що я колись слідкувала за дівчиною, яка писала: я за тридцять три дня змінила все своє життя. І я в неї потім питала: ти ж навчалася до того, ти ж там щось робила, да? І вона каже: да, я, в мене було багато навчань, в мене було багато наставників, але я просто пишу тридцять три дня, тому що люди на це ведуться. І люди на це, блядь, ведуться. Тому що це як а, така пігулка, яку перед тобою так показують. А ми люди, ми хочемо змін швидких, ми хочемо, щоб швиденько щось змінилося, щоб швиденько у нас появилось те, що ми хочемо, без напруги, з мінімальною кількістю зусиль. І коли перед нами махають цією чарівною таблеточкою, ми на це ведемося. Всі. Абсолютно всі. Я в тому числі. <laughs> Ну, більше ні, тому що я знаю, що так не працює. <laughs> Але перерва на чай. Але а ми не можемо змінитися дуже-дуже швидко. Чому? Тому що для психіки це величезна-величезна напруга. Психіка цього не дозволить, вона вас виключить. Може статися якась погана херня, може статися якесь Д Т П, може статися просто Бог зна що, якісь проблеми психіка сама собі знайде тільки для того, щоб вас від цього врятувати. Тому що я вам мільярд разів казала, ми з вами багатослойні, а це означає, що у нас мільярд різних частин.
Як на, в минулому відео на прикладі книги я показувала, у нас мільярд частин. Кожна сторінка цієї книги – це якась частина нас. Наші ролі, наші тіні, наші персони. Все це є ми. І для того, щоб ми змінилися на всі сто вісімдесят відсотків, нам треба змінити кожну цю частину. Ви уявляєте, скільки це напруги, роботи і стресу для психіки і для вас самих? Через те в пропрацюваннях себе, в духовності, в психології люди кажуть, зміни відбуваються поступово і зміни відбуваються, я забула це слово, ну, повільно, екологічно. Не можна змінитися за один щелчок пальця. За місяць може змінитися якась ваша частина, може вирішитися якась ваша проблема, але ви абсолютно іншою людиною не станете. Але ви можете зробити такий аналіз. Подивіться на себе два роки назад. Якщо ви в пропрацюваннях над собою, якщо ви цікавитеся особистим розвитком, ростом, ви побачите, як ви змінилися. Ви побачите, що ви вже інша людина відтоді, як ви були два роки назад. І це правда, ви є іншою людиною, але вам потребувалось два роки, не місяць. І то у вас досі залишилися якісь причуди, проблеми, які ви і два роки назад вирішити не могли. І ваш щоденник самопрограмування вам в цьому не допоможе. Ніяк. Та й давайте бути чесними. Ну не у всіх людей є час вранці, тридцять-шістдесят хвилин писати оцю всю балду. Ну, come on, хтось і так не досипає, хтось вранці прокинувся в чотири ранку і ще буде писати цю фігню. В когось діти, людина просто не встигає. Ну, come on, є набагато кращі варіанти, ніж просто я буду писати собі, яке моє життя охуєнне, і воно справдиться. Тому давайте підведемо такий міні-підсумок. Для того, щоб відбулися зміни і змінитися повністю, людині потрібен час. І для того, щоб ваш щоденник програмування працював і дійсно міняв вашу психіку, вам потрібно писати його на протязі років. Років. А ви ж хочете змінитися повністю. Це означає, що ви будете там писати п'ять сторінок в день, всі ті відчуття, які ви хочете мати, всі ті цілі, які ви досягли, і так далі, і так далі, і так далі. І щоб це все спрацювало, щоб у вашій психіці це змінилося, потрібні роки. Дам приклад на афірмаціях. Всі люди використовують афірмації, ну не всі люди, багато людей, і вони теж були дуже-дуже популярними, да? Типу я там... Коротше, <laughs> Але як вони працюють? У нашій красивій коробочці, головонці у нашій прекрасній, є нейрончик. І це такий групка нейро, боже, нейромедіаторів, нейрончиків формується, коли ми робимо якусь нову дію, коли ми щось нове робимо, коли ми розвиваємося. Да? І от коли ми кажемо якусь фразу, наприклад, все просто, в житті все просто, то у нас з'являються нові нейрончики. І вони такі ростуть, типу там розвиваються, там з'єднуються своїми штучками, типу цими, е, працюють один з одним. І по цих нейронах ходять нейромедіатори. І ці нейромедіатори, вони є як передавачі таких електронних сигналів, які подають самі нейрони до інших нейронів. І от коли цей ну, ходить, це дуже грубо сказано, коли він оце ходить по цих нейрончиках, то е, вони ще розширюються, збільшуються і так далі, і це посилюється, цей нейронний такий клубок, він посилюється. І всі наші дії, звички, реакції – це все наші нейрончики в нашій голові. І для того, щоб змінити щось в нашій голові, от уявимо ситуацію, ви хочете знайти собі чоловіка, і ви пишете собі в щоденнику програмування, у мене там такий-то чоловік, я така-то любима жінка і так далі. Але у вас в голові є нейрончик, є клубок нейронів, які кажуть вам, що Каріна, ну якась хуйня, блядь, ми не любима женщина, у нас вообще не складається з отношениями, а ти тут пишеш цю херню. І от ти будеш писати цю херню два роки, доки нові нейромедіатори і нейрончики не створять новий клубочок. Розумієте? Тобто це величезна, величезна робота в голові і величезна кількість часу на це потрібна. І от коли ми афірмуємо щось, повторюємо одну й ту саму фразу, вона вбивається в нас. Ці нейромедіатори ходять частіше і частіше. І через деякий час в тебе з'являється цей новий клубочок, який вже впливає на твоє життя. Розумієш? І для того, щоб позбавитися якоїсь травми, відпустити якусь травму, яка закапсульована. А розумієте, є травма, да? І у нас є нейрончики, нейронний зв'язок, який створився на формі цієї травми. І там теж ходять нейромедіатори. І от наша психіка скидає напругу тим, що повторює ті самі відчуття в твоєму житті. Тому що якщо колись ти відчула якесь відчуття, на якому збазувалися програмки, висновки і так далі, тут потрібно розуміти, що в тебе була там якась поведінка в цій ситуації, проігнорувати це, втікти від цього, тобто якийсь захисний механізм сформувався. І тепер кожен раз, коли ти в такій ситуації з такими емоціями, твій мозок такий іде в реєстр і каже: так, у нас були такі а, ситуації? Да. Що ми робили? У нас була така така поведінка. У нас був такий такий захист. Хорошо, робимо це саме. І нейромедіатори такі ходять знову по тих нейрончиках. Тому що це так воно працює. І якщо б змінити це, нам потрібно перше вимкнути ці, цей клубочок, який тобі заважає жити, і створити новий. І це займає час. На це потрібен час. п'ятнадцятий раз кажу, але щоб дійшло. І от щоденник програмування, він тобі в цьому ніяк насправді не допоможе. Тому що всі, хто вам розказує, що щоденник програмування – це неймовірна магія, це може бути магія, якщо його використовувати правильно і в правильних цілях. Але змінити твоє життя воно за тридцять днів, за рік навіть, ну дуже мало ймовірно. Тільки якщо ти будеш там писати якісь там нові відчуття, там свої досягнення, цілі, коротше, і думаєш, ну, збудеться, бо це щоденник програмування. Далі у мене для вас є запитання. Для чого насправді ви хочете собі щоденник програмування? Для чого? Тому що в розумінні щоденника програмування є те, що людина дуже багато і дуже е, чітко кожного дня буде писати те, яким є її життя, уявлення того, яке її є життя, і свої цілі, свої якісь звички, ще щось і так далі, і так далі. Дайте собі відповідь, для чого вам щоденник програмування. Раз, два, три. Надіюсь, відповіли. <laughs> Я надіюсь, вашою відповіддю не було змінити все своє життя. Бусинки ви мої. Але якщо ви хочете щоденник програмування для того, щоб підтримувати якість свого життя, для того, щоб, не знаю, вранці там скласти свої думки докупи, або там ще щось і так ще щось і так ще щось. Це різні види щоденників. Це не програмування. Ні. Якщо ви хочете щоденник, в якому ви будете випльоскувати просто всі свої думки, всі свої відчуття, писати це, це все, це щоденник для того, щоб ви звільнили напругу із свого мозку, із своєї психіки. Все. Якщо це щоденник, де ви будете писати цілі і свої бажання, Це не щоденник програмування. Тому що, е, якщо ви думаєте, ви зараз почнете писати його і все чудесним чином, магічним окажеться ясним і дійсним, коли ви до цієї цілі не могли дійти дуже довгий час, коли ви до неї йдете і ви в напрузі, то щоденник вам цьому не допоможе. Це означає, що ваша ціль напхана тим, чим вона не являється. І через те ви дійти до неї не можете. От якщо у вас така ситуація, у вас є ціль, от вона від вас так далеко, ви туди йдете, йдете, або й не можете дойти, або ви ще й не почали, бо там скільки напруги, що вам неспокійно, ви не можете туди дійти, про це думати, ви тільки починаєте, починаєте, хочете, хочете і не можете діяти. Це означає, що ваша ціль є контейнером вашої напруги. Що це означає? Це означає, що ваша ціль, ви туди щось вторинне доклали. Наприклад, в свій мільйон євро ви не поклали мільйон євро. Ви поклали те, що ви там будете успішні, що ви там будете, вас будуть поважати, вас будуть визнавати, і ще щось, і ще щось, і ще щось. І ви туди не дійдете, тому що підсвідомо знаю, що там, <laughs> що там буде пізда як небезпечно. Тому що це контейнер всієї вашої напруги. Доки напруга не спаде, ви туди не дійдете. А якщо ви там а, заробляєте вже там півмільйона і хочете дійти до мільйона, але, блядь, так довго не можете, це означає, що у вас там є якісь штучки, які ви позакладали. І як тільки ви їх відпустите, ви або цей мільйон дуже легко заработаєте, або ви поймете, що він вам нахер не треба. І до того всього щоденник не е, заміняє самої терапії і роботи над собою. От ніяк. Ніяк він цього не замінить і ніколи він вам не проведе терапевтичну практику і не звільнить вас від тієї травми і відчуттів, які вас просто ганяють по цьому житті і переслідують. Ніколи в житті. Давайте підведемо мінуси щоденника. Мінуси щоденника – це те, що він може бути ніби такою чарівною пігулочкою, якою люди хочуть швидко зцілитися. Це не спрацює. Швидких змін від щоденника програмування ви ніколи не отримаєте. Також щоденник не дорівнює ніяка терапія, він вас не звільнить від будь-яких програмочок, установочок і травм. І він вас точно не доведе до вашої цілі, до ваших звичок, тому що це не так, як воно працює. Переходимо до позитивних сторін щоденника програмування, бо я його роз'їбала так, що мені ж його дуже жалко. Щоденник програмування, він не буде працювати так, як ви надієтесь, він буде працювати, але ви можете робити це, базуючись на тому, які у вас є потреби, чого ви хочете. Наприклад, знову ж таки, якщо ви хочете зняти напругу в кінці вечора, не нести це до ліжка і до своїх снів, не хочете, типу, не засинати через ці всі думки і те, що відбулося в день, і ви взагалі перенапружені, то ви можете взяти і п'ять листків списати те, що ви думаєте, те, що у вас в думках, і це дуже сильно зменшує напругу психіки, дуже сильно. Друге, якщо ви хочете а, змінити своє життя на краще, ви можете робити щоденник вдячності. Щоденник вдячності писати увечері двадцять-тридцять пунктів, за що ви вдячні сьогодні. І це уже змінює життя. Тому що туди йде фокус. Дуже-дуже сильний фокус. Ви не просто пишете, за що я дякую, ви згадуєте свій день і ви знову проживаєте вдячність, яку ви прожили. Тут є різниця. Якби ви писали всі свої бажання, цілі, да, свою маніфестацію того, яке є ваше життя, яким ви його хочете, вам реально б довелося писати ну, п'ять, сім, десять листків кожен день. І якщо у вас до цього, до цих речей, які ви написали, є напруга, є якась, е, є якийсь супротив, то воно вам ніяк не допоможе. Ніяк. Розумієте? Тому що там є напруга, з напругою треба щось зробити. Третє. Щоденник, він вам дасть а, відчуття переможця. В якому плані? В плані того, що ви будете утверждатися в тому, що ви можете. Наприклад, ви пишете його кожен день, і у вас з'являється новий досвід, досвід сили волі, що навіть якщо ви не хочете, ви його пишете, бо ви так сказали. І оце є такі маленькі речі, але насправді дуже важливі, з яких усе починається. І це таке відчуття переможця, що типу я це зробила, я це знову зробила, а я така молодець. І це вам дасть такі е, утвердження в матеріальному, що да, реально я можу це робити і так далі, і так далі. Тобто він допомагає вести дисципліну в своє життя, але, звичайно, це не магічним чином. І до того всього я вважаю, що дисципліна – це не коли ти себе насилуєш цим, Отак мені треба це написати. А це коли ти можеш не писати його день, два, три і повернутися до цього. Тому що це те, що важливе, а не те, що я себе змушую. Тому що як тільки ви намагаєтесь себе змусити щось робити, це кнут. А кнут породжує супротив. І ви більше цього щоденника писати не захочете. Наступний плюс – це довгостроковий ефект. <laughs> Довгостроково ефект у вас може з'явитися. Рік, два, три, п'ять, десять, будете писати кожен день, воно вам таки поможе. Такі зміни ви побачите. Але зміни ви побачите через те, що ви туди кладете свій фокус. Але важливо розуміти, що якщо ви просто надієтеся, що цей щоденник, ви його напишете, будете його писати і все магічним чином буде змінюватись, без ваших дій, без ваших, без вашого участия, сотворення, творення, то ніфіга не спрацює. Абсолютно ніфіга не спрацює. Тому якщо ви не хочете чекати до наступної комети Андромеди, я знаю, що Андромеда – це галактика, просто звучало класно, то напишіть собі просто цілі, що ви хочете досягти в житті. Просто напишіть собі п'ять, десять, сто пунктів, чого ви хочете досягти в житті, які зміни ви хочете мати в своєму житті. І якщо до якоїсь із цих цілей у вас є великий супротив, одразу починається багато оправдань, та ні, та тут це, та тут не так, та тут неможливо і так далі. Це означає, що там багато напруги. І туди ви не дойдете, допоки ви не зрозумієте, що ви туди наклали. Ось так. І вам не треба буде такий щоденник, в який ви будете абсолютно все писати, що тільки вам в голову збреде. <laughs> Тому що це теж, знаєте, час – це важне, найважливіший ресурс, теж другий найважливіший ресурс, який у нас є. Перший – це енергія, другий – це час. І якщо ви будете просто так марнувати свій час, марнувати свою енергію, фокус, то теж це не, не так і добре. Мені чоловік каже, що я як в цьому, в рекламі якогось шампуню. Видно вам? <laughs> Ви Пантін, пригласіть мене на рекламку. <laughs> Давайте підведемо з вами підсумок. Який висновок? Щоденник програмування може бути хорошим інструментом для зняття а, психічної напруги, для рефлексії, для того, щоб утвердитися в своїй силі волі і дисципліні, для того, щоб побачити, куди ти хочеш дійти. Але він ніколи не змінить ваше життя сам по собі. Зміни приходять через зусилля, роботу, час. Щоденник може бути таким супроводом для того, щоб Допомогти в цьому, але він це ніколи не замінить. І чесно вам сказати, з власного досвіду, я вела ці щоденники. І кожен раз ти його закидаєш, а потім думаєш, може я його неправильно веду, може я неправильно щось роблю. Ніфіга. Це просто чарівна таблеточка, яку ми думаємо, нам поможе. Нам поможе інше. Розуміння себе, свого шляху, своєї природи. Довіра до себе. Всьо. Мінуси я вам не буду сумувати, тому що я вам і так дохіра розказала. <laughs> Але мені було б цікаво почути вашу думку, чи ведете ви щоденники, який ваш досвід з ними, чи він подібний моєму, чи абсолютно інший. Якщо абсолютно інший, поділіться, дуже цікаво. І на цьому я вам буду казати, що не забудьте підписатися, пишіть ваші інсайтики, думки, запитаннячка, пропозиції, про що ви хотіли наступні відосики. І я буду вам казати па-па!